Всім привіт! Сьогодні дуже буде простий рецепт. Нікому не інтересно, боліло ти не боліло, а надо готовить, готовить і удивлять. Сьогодні буде пиріг такий, ну, такий собі пиріг, він на сковорідці робиться, жариться, смажиться, все, що ви любите. Сделаем з обычной начинкой, безпроигрышный пиріг делаем з картошкой. Якщо хочете з м'ясом, робіть м'ясо, давайте туди можна і сири, і колбаси, все, що хочеш начинять. Мені хочеться от попробувати з картошкою. А що ж нам надо для цього? А для цього нам надо взяти. <laughs> Ой, господи, вже все, голова не варить, туту на воркуту. Поїхали. В мене є картошка, небагато чищу. Достаточно для одної порції оцього пирога. Поріжемо, поїмо і розійдемося, і все. Почистили картошечку. Це нам 5 минут роботи. Понимаєте? Якби ще то шалапайки ті не вискакувало, то вообще роботи було менше. Так, і сюди почистила, почистила і поставила на плиту, хай вариться. Буду добавлять укропчик, трошки перчика, трошки сольки. Ось, не сдержуйте себе в фантазіях. Делайте, як вам серце велит. Кулінарія – це такое дело. Кручу, верчу, що хочу, те й ворочу. Там трошки не додала, там трошки дала. Я вообще не боюсь вот это всіх експериментів вот таких. А у когось хорошо получается, у когось погано, у мене в следующий раз хорошо получится, а у когось може погано получится. Нічого страшного. А так потихеньку-потихеньку ми все і сделаем. Да, і научимся все робити. Господи, тоже не святі горшки ліпим. То почему бы, так сказать, не проэкспериментировать, а вам уже судді винесять дома вердикт. Хорошо це було чи погано. Ну нічого. І от отак раз, у мене вона така не крупна, то я отак помию, даже розрізати не буду. Трошки сольки і на плиту. А знаєте, в чому ще хорошо це прелість цих всяких рецептів із готовими начинками? Во-первых, не боїшся, чи просмажиться воно, чи не просмажиться, ну такое дело. А вдруге, що мені нравится, отак осталась картошечка, ви раз, ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп, все зробили і все. І не треба думати, господи, скільки перевод продуктів. Як до нас приїжджала одна знайома, і оце, знаєте, ну у нас, звісно, дитина така, що это я буду, это я не буду, оце я не хочу, макарони сильно холодні, макарони сильно гарячі, фе, бе, ме. Ну, короче. І вона так подивилась, каже: нет, ребенок это дуже дорого. Понимаете? <laughs> Потому що все не нравится, в мусорку не нравится, туда не нравится, сюда, нічого не доїдається. У нас уже все, нервний тік пройшов, а оце у кого не пройшов, у кого нема діла. Боже, ви знаєте, що я вам скажу? Як офігіють усі ті люди, які сейчас так сильно, долго і муторно прорабатують усі свої проблеми з батьками, ходять до психологів, до психотерапевтів, до всього, проживають этот катарсис постоянно, боже, сльози льються, все льється. Вони проживають, прощають своїх батьків, Но коли вони стануть самі батьками, ребята, це просто нахлине, як цунамі волна оцих всіх проблем. Так що, якщо ви ще не успіли потратити гроші, ну, моє покоління, якщо не успіли потратити гроші, спочатку рожаємо дітей, потім йдемо до психолога, оці всі травми отрабатывать, тому що ото деньги на ветер. Так, дивіться, в мене є отакий лаваш. Краса, да? Я так хотіла його ось так свернуть, а він весь ламається, весь такий этот. Поэтому, ребята, мы сейчас сделаем з вами все по-другому. Значить, у кого лаваш ще такий, бо в мене вже йому 3 дня, я не знаю, може, він із-за того, що пересох. От. Короче, у кого не ламається, ну, скручуйте там это саме. Якщо в мене отак як ламається, значить, ми сделаем трохи по-другому. Мы сейчас заколошматим что-нибудь. Типа такого. Раз, стаканчик. Одне яєчко і маслица. Сюда раз. Хопа. Трошки сольки. Я такого не боюсь. Все. Все, сольки. Нема що так, значит, мы по-другому сделаем. Трошки туда олійки. Так. Поколошматили отак. Все, до половины доливаю тепленькой водичкой. О, и так хорошо. Трек, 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 трек. Раз, сюда. Пока варится картопля, мы сейчас быстренько с вами заделаем. А чем нам разочаровываться? Не, нам не надо разочаровываться. Раз. И сюда. И два. Так, на все про все 2 стакана пішло. Борошно. О, тут есть масло, олія. Да? І так, любите трошки соленоваті? Дайте трохи соленоваті тесто. Не, ми сейчас картопелька його витягнемо. Ну це ж надо так, да? Вообще. Думать об одном, зробить. Думала, такий быстрый рецепт буде. Ну, я маю в виду, що лаваш, там всі діла. А тут не тут-то было. Таке тесто хороше, ви знаєте, так быстро робиться все. Хана. І так поставила його, хай трошечки, бачите, нам невеликий шматочок. І так сюди аж поставила. Накрию сейчас, і хай постоїть хвилин 10. Так. Нам тут вода не надо. Це не пюре молотить, так що. І так хорошо, хорошо, хорошо. Начинаємо товкти. Я сюди добавлю маслица, ми ж для себе робимо. Для себе. Господи, позапотівали тепер окна, потому що ж тут копчу, ворочу. Усьо. Я не боюсь, хорошо так масло дала, грамм 50. Вот так.
Мало масла, молочка сюда ще трошки. О, хорошо расходится. Я сразу заодно перчика. Хопа. І сюди. Зробила. Ой, такий запах хороший пішов. Ай, вообще прямо. Ой, супер. І в мене є це дело. Укроп і картошка — це як два брата. Їх розлучати нельзя. Особенно отак, як в якоїсь начинки чи ще що-нибудь. Не знаю чого, но воно так хорошо дополняє друг друга. Ну, согласиться, ну. Ой, укропчик пахне, перчик пахне. Туда хопа. Ой. Хопа, дивіться. Краса, ну краса. Так, і відставляю. І так раз і кришкою накрила. Тепер протираю отут і приступаємо. Это все. Я не боюся. Не получилось с одним, сейчас получится с другим. Я лаваши, не лаваши, сюда раз олієчки. Ляп. И сюда тесто. Хоп. И не боимся. И вот так хорошо его раз. И так прямо в цьому маслі його. О, тесто не боится. И растянуть хорошо. Ой, як хорошо растягивается. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорош. Хорош. Не знаю, як для випічки, но для жарки точно подойде. Хорошо. И сюда же можно все, что хотите, понимаете? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, хорошо як. И так только раз. И вот так его раз. И растянули. И растянули. И вот так раз и посипала насіннячками. Ну що, спробуємо. А потім будемо казати. Значить, мої виводи які? Трошки менше начинки треба було ложити, або якось треба, бо тут трошечки порвалося. І на медленному вогні треба тримати десь по 7 хвилин з кожної сторони на дуже такому повільному вогні. Так. Ви знаєте, трошки більше дати солі. Все. Ну, тобто, попробуйте на смак, бо я трохи мало дала солі в саме тісто. Я вам напишу, скільки треба. А якщо йде сметанка, мені кажется, вообще буде бомбяус. А ну.
Ой. Все в мене є, доставати не хочу ці ножи всі. А со сметаною бомба. Короче, такий простий, швидкий, класний, даже не маючи лаваша, ми його зробили самі. Таке щось наваркагенили. І, понимаєте, і смачно получилося. Ніколи не отчаєтесь, завжди є шлях і вихід. Все, всіх цілую, люблю, чекаю вас на кухні. Пока!